Все. Е, в мене для вас гра є.
Гра.
У мене є гра для вас. Коротше, москалі йобані, так? Ем, ди- <laughs>
Дуже гарна гра.
Один бал плюс.
Е, В них завжди відкупа відмазок. Коли їм щось не виходить, вони завжди під час всієї повномасштабної війни вони постійно якось відмазувались.
Ну так.
Е, Коротше, гімно своїм, е, своїм людям е, говорили. Тепер треба вам визначити, що з цього гімна саме вони говорили. Наприклад, м, коли Росія, як Росія виправ...
Щоб ми копались в російському гівні, правильно, Вадим?
Да, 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 вам треба просто накидати або вгадати, що саме, як саме вони виправдовувались.
Така гра? Ну, добре. А.
А, як Росія виправдовує свої нав- невдачі на фронті, коли там
Да.
вбивства, скажімо так.
Путін лох, кажуть.
Ні-ні-ні, як вона виправдовує свої невдачі?
Вони кажуть, в нас просто е, від'ємний приріст військ. Отак от вони кажуть. Просто, якби він приріст, просто ну, не такий, як ми очікували.
Вони кажуть, що дуже тяжко просто щось йти вперед, коли одна нога тут, друга там.
Ми хочемо захопити пекло, вони зазвичай кажуть. Тому, да, відправили туди свої десантні війська.
Ну, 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 це таке простеньке, хлопці. Вони завжди кажуть, потерь нет. Вони завжди так.
А, ну так. Ну, Дмитрич був близько до цього, в нього було якраз
Це простеньке, далі.
Да.
Щось, по- щось подібне, да.
про, від'є... про від'ємність. Та, та, та.
Мені нуль п'ять.
От, от, от,
Давай тоді раз.
Будь ласка, на барі, на барі, організуйте.
Тебе, Санька, Санька, тебе буде отрицательний рост балів.
Так, як вони, ну це просте, це легеньке, я б собі просто записав. Як вони вибухи на своїй території називають?
Ну, хлопки.
Лупки, да, це простесеньке.
Це от дуже любить Сергій Стерненко, боже. До речі, мені здається, що після того всього, що от наскільки стала популярна бавовна, взагалі почала, ну, та бавовна хоч букетами продаватися.
А, ну да, да, тепер реально.
Ну, мені здається, що якби я, наприклад, в двадцять першому році дівчині подарував би букет з бавовни, вона каже, ти що, йобнувся? Мені що, на ньому спати, чи що?
Великдень ще не скоро, ти що?
Далі, далі є. М, Коли звільнили Харківщину, який в них був наратив, як вони це пояснювали?
Ну, то, то дійсно українське місто, вибачте, що ми до, до, підійшли. Ну, от видно, що українське місто, ми пішли нахуй. От якось так вони пояснили людям.
Ще варіанти. Ну, звільнили Харківщину досить швидко, ми це пам'ятаємо, коли це було. О, Жест добро?
Жест доброї волі.
Ні, ні, неправда.
Ні, не тоді.
Ні, не тоді.
А, ого.
Угу, дивись, <laughs> заставляю над такою хуйньою задумувати.
Да, блядь, Вадим.
А може так, давайте швидко сібемося з Харкова, є шанс трошки менше пізди получити, ніж в інших містах.
Да, ні, насправді вони казали, нет никакой паніки. Тоді.
Ага. А ти точно виписував правильно, Вадим?
Угу, да.
Може ти... ти...
Та я сидів в інтернеті сьогодні.
А, ну добре, тоді так. Немає ніяких сумнівів, <laughs> що все фактчеки на вищому рівні.
Добре, по- за їхньою, за їхньою, з їхньою логікою і інформацією, в який день вони знищили все наше П П О?
А в перший день?
За день до війни.
А за день?
<laughs>
Да.
Перший, да, в перший день. Е, причина, чого потонув крейсер «Москва», на їхню думку.
А, мені здається...
Він був в воді.
Так сталося. Якби на землі хуй би потонув, а так?
А, мо... А може це була театральна постановка, пародія на «Титанік», типу, знаєте, і вони всі знають, що в Чорному морі є айсберг, типу, і вони, ну, бля.
А, і там, там були такі двері, де Путін на, на дверях, і, і, Шойгу,
Та. Та, Путін на
Блін,
і Шойгу плавав
двері.
ні, а...
в воді такий.
Було прикольно, би, якщо б реально, знаєш, Шойгу і Путін, як Роуз і Джек, блядь, на крейсері Москва, пішли б на дно.
А, ні, у них був, у них були не двері, а оцей чемоданчик Путіна, бо він теж не тоне по відомим причинам.
Блін, добре, якщо то Путін і Шойгу, бо тоді мені прикольніше уявляти, що в них ще була сцена сексу в машині до того, знаєш. Так.
І ще голого Путіна малював Шойгу, ти не бачив?
Боже, це ж було так круто. О. А як думаєш, він голову Путіна чи двійника Путіна малював? Мені здається, там тільки по пісюнчику можна оприділити. Дуже крихітному і ще крихітнішому, знаєш.
І так історію про Бенета Дмитровича слухаємо. Зараз це була підводка, правда?
Ні, а, ні, вже, якщо, вже якщо діло зайшло за двійників, мені сподобалося, як Буданов спокійно сказав, що є три Путіна.
Каже, ну я знаю трьох, типа.
Є, є, є три Путіна: холерик, сангвінік, значить, і, і цей там.
<laughs> Він так сказав.
І бункерний дід, да, типа, в якого все під контролем. Такі.
Є.
А, ні, є три Путіна, скільки Будановів?
Кар... Тож, ми, ми ж теж не знаємо.
Не зайшов прикол, ну ладно.
Не, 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 ну, небезпечно просто, небезпечно.
Е, Добре, крейсер Москва потонув, в них причина була, бо хтось курив і здетонував, здетонував боєприпас.
А, це потім куріння в них було дуже, да, частим мемом,
Один, один. Куріння було, так.
Куріння вбиває, реально.
типу таким, да. Зеленський ще прикалувався з них, я пам'ятаю.
Так, чого, як вони свій, пояснили свій відступ з Київщини, Чернігівщини, Сумщини і з острова Зміїний?
Жест доброї волі.
Жест доброї волі.
О.
Такі, такі щось в тих інтернетах є.
Я, я сразу зняв комед... ноль комедії, просто правильні відповіді. Да. Так, все, що треба. <laughs> Для гумористичного стріму.
Так, давайте, щоб цих...
Антон просто думає, що за ту вікторину він дійсно щось отримає.
Так, до мене ще тут щось є. А...
Може, кофту нарешті якусь?
Та ні, та якщо нема, не придумай, там же ж нічого нема.
Ні, є, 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 я був в інтернеті.
Ти просто думаєш, я хочу, щоб ігра йшла далі.
Так це русські новини, можеш що завгодно казати. Це ми такі, ну да, скоріш за все, так і було.
Впав Кримський міст, чого, на їхню думку?
Його не робив Онур, все, там, бля, крапка на.
О, нічого собі ти зробив рекламу Онуру.
Ні, ну, я просто це зі Львова.
А вони бабки не пиздили точно з доріг наших, ні?
Я не знаю, якщо чесно.
Ти шариш, що
Мене просто, мене бу, бу, е, був момент, що я дуже свято вірив, що це єдині люди, які зроблять піздаті дороги.
А я чув, що трошки пиздили.
Я просто, я заангажований.
якщо брати з того, дивися, якщо брати з того, хто як тут виглядає, я мав би Онур рекламувати.
У Львові гарні дороги відносно в області.
Ну, в
Жарт рухача.
Ну,
Фейсбуці писати дівчатам, що ж ти, Онур?
Ну, хай буде так, добре, рухну, да, да.
Добре, да, ти мене сам сюди завів, Богдан, не знаю. <laughs> Я рятувався як міг.
А я, як вам, як вам моя гра, хлопці?
Все. Класно, дуже.
А я думаю, всі кайфанули, і глядач теж. Давайте поаплодуємо всім, хто кайфанув від гри. Нуль кайф.
Могли, могли ще в прятки пограти, десь такий сам був би розйоб, мені здається.